Привіт, мої любі друзі! А ви знали, що кожен із вас може стати справжнім супергероєм, але не простим, а героєм здоров'я? Як ви думаєте, яка суперсила найважливіша? Так, це здоров'я. Подивіться, будь ласка, що роблять діти? Так, миють руки, чистять зуби, правильно харчуються, займаються спортом. Як ви думаєте, це корисно чи ні? Так, звісно, це корисно. А зараз подивіться, що діти роблять. Так, їдять солодощі, дівчинка сидить у телефоні і пізно лягають спати. Як ви думаєте, це корисно для вашого здоров'я чи ні? Так, правильно, щоб мати суперсилу здоров'я, треба доглядати за тілом, правильно харчуватися, багато рухатись і завжди бути у гарному настрої. Я вам зараз пропоную пограти в гру «Корисно або шкідливо». Якщо перед вами корисний продукт, то плещемо у долоні. А якщо продукти шкідливі, то ми тупаємо ніжками. Готові? Що це перед вами? Так, молодці, це фрукти. Так, молодці, ми плескаємо у долоні. А зараз що це таке? Це цукерки, солодощі, корисно чи ні? Звісно, ні. Ага, чую, чую, топаєте ніжками. А це? Так, це каша. А каша в нас яка? Так, плещемо в долоні, молодці. А скажіть, будь ласка, чи корисна піца? Ні, звісно, піца не корисна. А овочі? Так. А скажіть, будь ласка, газовані напої корисні? Ні, звісно, не корисні. А молочко? Так, молодці, дітки, ви дуже вправно впорались з завданням. Подивіться, будь ласка, перед вами супергерої. Це суперспортсмен, чистюля, сонячний настрій та корисне харчування. Як ви думаєте, що робить суперспортсмен? Яка його суперсила? Так, він займається спортом. А чистюля? Так, молодці. Чистюля завжди піклується про чистоту свого тіла та чистоту навколо себе. Скажіть, будь ласка, а сонячний настрій?
Так, він завжди усім дарує нашу чарівну посмішку. А корисне харчування – в чому його суперсила? Так, у тому, що він правильно харчується. Дітки, скажіть, будь ласка, усі разом це хто? Так, молодці, це команда здоров'я. Що допомагає нам мати міцне здоров'я? Так, спорт, чистота, гарний настрій, корисне харчування. Пам'ятайте, міцне здоров'я – це ваша суперсила. Бережіть її щодня.